Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про синдром відкладеного життя. Цікаво те, що написання сценарію до цього відео я відкладувала 1,5 місяця. Що хочу сказати, синдром відкладеного життя – це та паскуда, яка спортила мені всю молодість з 22 по 24, по 25. Вона мені спортила юність, і я її хочу опозорити цей синдром на весь інтернет. Поїхали! Простіше кажучи, синдром відкладеного життя – це те відчуття, коли ти настільки невдоволений поточним станом свого життя, що ти просто починаєш вважати, що ну це чернетка. Це чернетка, ще год-два, ще потерпіть. А потом буде все як в сказочке, потом буде все прекрасно, вилізе принц або принцеса на білому Мазераті, буде своя вілла в Лос-Анджелесі, буде три дома в Італії, все буде прекрасно. 90, 60, 90, чики-пуки, раз, два, три, посмотри твой любимый размер силиконовые мозги. А це не життя, а це такое, це чернетка. І отак проходять дні, місяці і навіть роки. І тут є дві групи причин. Перша – це особистісні, те, що ну, для певної людини, виключно для певної людини. Друге – це соціальне, тобто це може бути якісь певні штуки з поколінням, зв'язані психологічні з нацією, з чим завгодно. Наприклад, зараз в Україні ну, найбільша соціальна причина синдрому відкладеного життя у більшості – це війна. Ну, якби, блін, якби таке серйозне потрясіння для всієї країни, для всієї нації, у всіх мозги починають думати немного по-другому, аніж в мирне життя. І з цього робиться синдром відкладеного життя. Зараз я хочу розібрати більш, спробувати особистісні, тому що всі в інтернетах кажуть про великі там міжкраїнні, міжпоколінні, то що просто їх простіше розбирають, просто взяв статистику і пішов. А я ж на цьому каналі розбираю все говно, через що пройшла я. Тому хочу от розповісти. Дивіться, наприклад, особистісні причини. Може, щось сталося в житті саме от у тебе. Там, наприклад, чи в школі, чи в університеті, чи на роботі, хтось тобі щось сказав, щось не то зробив. І це починає бути таким тригером, який тобі капає на голову. І через це в тебе починається якби відкладене життя. Ну, якби ви можете догадатися по моїй фігурі, яким саме був один із основних тригерів відкладеного життя у мене.
Як я вже навіть колись раніше розповідала, одним з перших тригерів, то що, блін, а може я типа жирна, хоча була насправді буквально на один розмір вище і більше однолітків всього лиш. Я вже передивляюсь свіжим дорослим мозгом на ті фото. Я просто була вище і того якби більше на розмір. Все. Це був другий клас. І тоді мені дівчинка сказала, ну вона так прикольна була дівчинка, зараз, правда, не знаю, де вона. В общем, вона мені тоді сказала: я не буду йти з Наташею в кінотеатр пари дивитися мультики. Наташа прикольна, Наташа вумна, але Наташа товста, мені стидно йти з нею. І от тоді у мене в другому класі у дитинки з'явилося типу, в голові: боже, це я така, значить, товста, значить, людям стрьомно ходить со мною, значить, людям стрьомно дружить со мною, значить, от, блін, все, все плохо, надо худать. Дитині 7 років, у дитини вже надо худать, понімаєте? І це пішло далі. Я ж співаю, акторствую, ну, в свій вільний зараз час, коли виходить від роботи, бо якби в Україні, особливо на акторство, особливо коли ти плюс сайз не заработаєш, якщо ти не Олеся Жураківська. Тут, как би, блядь, <clears throat> тут якби не попреш. І буквально на всіх кастингах, ще навіть от коли я була, я зараз важу, я зараз в процесі похудання з тих 150 кілограм, я зараз важу 121. А тоді, коли я ходила прямо на кастинг дуже-дуже активно, я важила 82, 86, 79, тобто, блін, на 30 кілограм менше навіть, ніж зараз. З ростом 1,74 м. І мені завжди казали: блін, ні, ну все в тобі є, фейс нормальний, голос нормальний, жирне би ти, скинуть би тобі кілограм 30-40, важить би тобі 50-55, ну, ти би на телеку ходила, заюш. Але 40 кілограм скидай давай бириком. Бириком починай важити 49 кілограм, що ти важила 49 кілограм. Іначе не приходь. І так було всюди. На тих же <coughs> факторах, на тих же ой, мають таланти. В різні такі, знаєте, академії. Ну, ви поняли, в які там академії, да? В різні університети імені Іванів, Альошиніків, всяких таких. Всюди, коротше, мені казали: слушай, Ти не Монсеррат Кабальє, не Руслана Писанка і даже не Олеся Жураківська. Тільки цим трьом женщинам ми робимо виключення з того, що вони великі. Все. Якщо ти не Монсеррат Кабальє, іди на контракт. Плати, пожалуйста, за 2-3 тисячі доларів. І тоді учись. Ну, не факт, що ми тебе візьмемо, тому що в індустрії треба худі. І від того в мене почалось відкладене життя. Від того я почала постійно ходити в оці зали і думати, все, от зараз похудаю, щас в мене жизнь настроїться. От тоді я буду в отпуск їздити, отношения заводити. І вот это все. Друга група причин – це, ну, більш такі глобальні покоління. От візьмемо, наприклад, те, що старше покоління все завжди їсть з хлібом. Це отлуння совка і <clears throat> голодомору, і <clears throat> голодомору, того, що тоді якби людям було нічого їсти, і всіх привчали їсти все, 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 все з хлібом. І оцей пішов тоді культ хліба. Те ж саме з домашніми тряпками, які вже потрібно було викинути ще 7 років назад ті тряпки, а люди їх все одно носять, тому що от поки воно не розсаталося на отдельні ниточки, я буду ходити, я буду носити. Знаєте чого? Знову же наш якби бекграунд совєтський з його дефіцитом привчив, що оце от, якщо сьогодні є в магазині тряпки, завтра їх може вже не бути. Совсем, совсем все заберуть, партія це забрала. Хоч зараз все навпаки, зараз це оверконсюмеризм. До речі, я про це теж хочу поговорити. Якщо цікаво, то пишіть, будь ласка, про це. Зараз оверконсюмеризм, випускають все, воно все дешеве. Звісно, воно не дуже якісне, але чи що, повинна бути якась там ультрадорога кофта Дольче Габбана за 500 мільйонів? Просто щоб дома ходити, я не знаю, там, убирати кухню. Ні, просто купити якусь в Сінсаї футболку за 100 гривень і ходи собі в ній рік-два. Потім, коли розкашлатилась, ну викинь. Купи потім знову іншу футболку за 5 доларів. 5 доларів людина не обідніє купить собі одну футболку на рік для дому. Але синдром відкладеного життя заставляє нас думати по-іншому. Зараз же у більшості українців синдром відкладеного життя, ну, зрозуміло, що через якби війну. Тому що люди думають, стоп, ну нащо мені йти в кафе, якщо от хлопці напередку вообще не можуть ні в кафе, навіть і макофе їм немає часу випити. А я тут, понімаєте, ходжу в кафе, їм пірожне, морожене. Або а я там хожу в Сінсай і купляю футболки собі чисто для хати, коли там у пацанов повний жесть.
Я побачила одну гарну фразу в Тіктокі, і якби вона може допомогти, ну, частково з цим воєнним синдромом відкладеного життя. А сама фраза заключається в тому, що якщо якась така невеличка покупка або дія, або навіть подорож тебе тримає від того, щоб не курткабейнуться, то це дуже життєво важлива покупка або дуже життєво важлива подорож, якщо вона тебе отак допомагає тримати. Тому що, ну, якщо в тебе життя грустне, ти сам ходиш грустний, в тебе продуктивність падає, ти менше заробляєш, кортизольчик виділяється, ти починаєш хворіти, ти починаєш брати дуже багато лікарняних, следовательно, ти менше заробляєш, следовательно, в тебе ще більше стреса, і пошло-поїхало, і все. Мало того, що ти не заробляєш, ти просто от такий от сидиш. А якісь такі невеличкі, мелкі, або іноді навіть і не мелкі штуки дозволяють тобі урівноважити свою кукуху. І такий: боже, як же хорошо, що я сьогодні п'ю кохва, їм дуже вкусну піцу, що я сьогодні не потратив вечір на там готовку біля цієї плити, а пішов віддохнуть, побачився з друзями, боже, як мені хорошо, все, в тебе виділяється окситоксинчик, все, в тебе виділяються ці дофаміни, окситоцини, все, тобі стає краще, тобі стає спокійніше, кортизольчик твій падає, тобі після таких вечорів хочеться ще більше працювати, якось більше знаходить десь дополнительно ще якусь копієчку. Следовательно, у тебе продуктивність виростає. Следовательно, ти можеш донатить і допомагати хлопцям, тим же і дівчатам на фронті більше, аніж коли ти сам себе прижучував. Ні, я не можу піти в кафе. Ні, ти не можеш піти в кафе. Це не патріотично. Патріотично робить все, щоб твоя кукуха трималася. І щоб ти міг давати хлопцям, там, хто гроші дає, хто якусь іншу допомогу, матеріальну, там, нематеріальну навіть. Ті ж самі якісь майстер-класи, щось таке проводить, щось приїхати, концерти їм зробити, розслабить тих же хлопців теж на фронті, їм то, і дівчат, їм теж якби хочеться розслабитися. Вот. Ти завдяки цьому робиш більш ефективну свою роботу, Допомагаєш їм, а вони більш ефективно <laughs> роблять свою роботу. І так ми один одного підтримуємо. Так що робити, якщо ти, ну, от завдяки цьому відео зрозумів, що походу в тебе такий синдром відкладеного життя? По-перше, просто хоча б зрозумій це. І це вже буде огромним таким великим кроком до того, щоб розібратися з цією проблемою. Тому що це найскладніший шлях. Зізнатися самому собі там. Так, я просрав там рік, два, три, 5, 10 років свого життя, просто сидячи, як оцей, господі прости, Ємеля на печі. Сидиш, ждеш, уже забув, чого ждеш, уже пам'ять випарувалася, про що ти ждав, того, що, до речі, коли в тебе синдром відкладеного життя, це все проходить просто отак на автоматі, це все життя, і ти просто можеш половину з нього не пам'ятати. Ну, наприклад, як у мене оцей період залу був, я досить таки багато з нього пам'ятаю, ну, прям дуже розмито. То що це все банально було одне і те саме, одне і те саме, одне і те саме, одна і та сама рутина, одно і те саме, одно і те саме, одно і те саме, з мінімум соціалізації. Бо прикол в тому, що я пам'ятаю себе, десь мені було 2,5 роки, це був мій перший спогад, з 3 років рівно, я себе пам'ятаю чітко, але період, коли в мене був синдром відкладеного життя, це десь 18, 19 і десь по 24 приблизно. Ну, такое, знаєте. Навіть досі у мене пам'ять, я ще підкачую свою, тому що, знаєте, трошечки, трошечки пам'ять подрастерялася за ці 5 годиків. Вот. Перше, що ти повинен зробити, це зрозуміть. Зрозуміть де, зрозуміть як. Навіть якщо неприємно копається в тих спогадах, тому що мозг їх просто отак заблюрив, ти попитайся знайти якийсь свій внутрішній штучний розблюрений інтелект, хоча б трошечки розблюрить ці тригеруючі якісь штуки в твоїй голові. І ти тоді зможеш себе більше прокопати. Друге, це ти спитай себе, що я можу зробити от прям ща. От прям ща. Можливо, перестать ходити в зал, якщо ти дуже спортивно зависимий, або якщо ти завжди хотів в зал, а сидиш в комп'ютерних іграх. Вимикнуть комп'ютер. Так, звісно, зараз, походу, потеряю половину переглядів на цьому моменті, ну да ладно. Вимикнуть комп'ютер і піти там щось робити. Можливо, ти хотів дуже давно піти в кафе, але в тебе тут, типу, ти такий: а от там ніхто не ходить. Там теж ходять. Там теж ходять.
Всі ходять в кафе. Правда, з різною частотою, але якщо ти, ну, хотів, але здержуєш себе, там, то що надо, це і надо. Надо. Головне, що тобі надо. Що тобі надо, щоб бути щасливим. Так що ти прокопайся, що ти можеш зараз, як змінити своє життя. Ну, якщо в тебе робота офлайнова, просто піди, наприклад, другим маршрутом на роботу. Або з роботи не їдь напряму додому, а я не знаю, там, проїдься 5-7 остановок в іншу сторону, якщо там є якась набережна, сходи на набережну. Просто сходи кудись після роботи, куди ти не ходив раніше. Або якщо в тебе онлайнова робота, теж щось якось підкручуй свою активність, щоб вона була не прям постійно однакова рутина засасуюча. Так, трошечки туди поприправить, туди поприправить, от так. Spice up your life, як казали великі, великі поети сучасності Spice Girls. Spice up your life, дітка. Третє. Подумай, як ти можеш бустанути впевненість в собі. Це може бути якась така зміна прям в зовнішності, от як у мене отут. Я думаю, це трошечки, напевно, помітно. Це, напевно, помітно. Або там покрасення волосся, або поїздка кудись невеличка, чи може величка. Просто що тобі додає впевненості в собі, і що ти хотів би вже давно зробити, але все відкладуєш, відкладуєш, відкладуєш. Ти ж це ж не життя, це якась чернетка зараз. От почну нормально жити, от тоді це почну робити. Ти якби вже должен начать нормально жити, уже на вчора дедлайн у тебе. А так все, починай сьогодні, вже нема куди відкладувати. Четверте, це прийми той факт, що майбутнє ти ніколи не знаєш, то що все може мінятися отак. Минуле ти вже не зміниш. Хоч да, хоч иногда бы, конечно, хотелось бы. Ну да ладно. Минуле ти не зміниш. Майбутнє ти не факт, ніколи не факт. Навіть якщо твої друзі, кохані, там все-все обіщають. Не факт, що вийде, навіть не через те, що може у них, вони щось не такі. Ні, вони, якщо ти нормально вибрав людей, то вони всі такі, всі, всі нормальні. Просто можуть статися якісь зовнішні обставини, які не дозволять їм зробити те, що вони якби обіщали. Тому майбутнє нікому не обіщане. Минуле вже пройшло. Єдине, що ти можеш контролювати, це щас. Того прорефлексували і робимо своє теперішнє просто таким bonito, що ти сам від себе, що ти такий: "Боже, я такий класний, вау!"
В общем, бажаю тобі впевненості, щоб ти сьогодні в завтрашній день смотрел впевнено і не думав, що це черновик, бо знав, що це твоє життя, і твоє життя класне, його не треба відкладувати. Пока. Фух, даже на вулиці, наче градусів 20, а так жарко.